Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас, однак.
Ми з вами це одне єдине. Ми родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.